Будь ласка, все гарного дня вам, до побачення. Ми підтвердили, що віддали замовлення. Далі їдемо на другу адресу.
Це сьоме замовлення Богдана за дві години. Зазвичай за вісім годин роботи хлопець встигає зробити понад тридцять таких поїздок.
Все, да, виглядає це абсолютно не, не престижно. Просто якийсь чувак з рюкзаком їздить там на велосипеді чи на автомобілі, але перше, це свобода. А тобі не треба проситися там, а можна я сьогодні не вийду, бо я там захворів. По-друге, це більший дохід.
Спочатку Богдан працював на велосипеді, але після нещасного випадку хулігани кинули його під машину, коли він виконував замовлення, вирішив пересісти на авто. Втім, плани змінилися після повномасштабного вторгнення. Хлопець з перших годин, не вагаючись, став на захист українських кордонів.
Мав три поранення, і третє було фінальне, яке поставило крапку на моїй військовій службі. Це був перелом хребта. В мене зараз в спині титановий імплант стоїть.
Після тривалого лікування та реабілітації Богдан вирішив продовжити працювати кур'єром.
Я получаю гроші строго за виконане замовлення. Дохід виходить приблизно двісті п'ятдесят гривень на годину. Замовлення – це в мене є базова ставка, вона множиться на кілометр. Тобто скільки кілометрів я приїду, там ну, буде оплата за кілометр і коефіцієнт.